Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA в ефірі соціально-юридичного проєкту «De Yure». Наш юридичний проєкт покликаний відповісти на важливі актуальні запитання, які надходять нам на соціальну сторінку офіційну телеканалу ALEX.UA в Фейсбуці, в соціальній мережі. Ми обираємо найцікавіші, найтиповіші, найактуальніші питання і намагаємось на них відповісти. І е, сьогодні ми продовжуємо, скажімо так, цикл передач щодо сімейних питань під час дії воєнного стану. В минулому, минулій передачі ми присвятили час розірванню шлюбу, а сьогодні ми поговоримо про аліменти, стягнення аліментів. Тема, ну, дуже на слуху, тема дуже, скажімо так, вічна тема, про яку можна говорити багато і постійно, але тим не менше на сьогодні під час дії воєнного стану виникають певні нюанси, певні особливості, які постійно перепитують, запитують нас глядачі, і тому ми вирішили присвятити окрему передачу питанню аліментів. Отже, головне чи основне питання, чи можливо подати зараз під час дії воєнного стану на аліменти, як це зробити, яким чином, чи потрібно для цього розірвати шлюб, чи можна подати так, що робити, якщо відповідач служить в лавах Зе Се У, якщо відповідач залишився на тимчасово окупованій території, якщо відповідач виїхав за кордон. Тобто всі ці, скажімо так, особливості дії воєнного стану на сьогодні ми спробуємо обговорити. Ну, по-перше, аліменти – це стягнення коштів на утримання, як правило, неповнолітньої дитини, а якщо дитина до трьох років, то можна і також на утримання дружини. І якщо дитина повнолітня, то можна стягнути на утримання повнолітньої дитини до двадцяти трьох років на час, якщо дитина навчається. Всі ці позови називаються стягнення аліментів. Аліменти подаються, як правило, ініціатором. Це особа, з якою постійно мешкає дитина. Не може подати на аліменти. До речі, теж інколи батьки, які розірвали шлюб, і не мешкає дитина з батьком, а батько звертається, говорить, хочу подати на аліменти, щоб точно в суд встановив суму, яку я маю сплачувати на аліменти. Задаємо йому питання, так з ким мешкає дитина? Дитина з матір'ю. Ну, ви не можете подати на аліменти. Батько, ну як, я ж хочу встановити суму. Отже, відповідь. В законі зазначено, що на аліменти може подати особа, з якою мешкає дитина. Якщо дитина мешкає не з вами, а з іншою, з іншою стороною цієї справи, то ви не можете подати на аліменти. Ви можете лише добровільно допомагати, переказувати кошти або особисто передавати кошти готівкою, але все це буде добровільна допомога дитині, добровільна, скажімо так, сплата аліментів, але не буде це аліментами судовими або якимось визначеними чітко. Якщо ж дружина в даному випадку, з якою мешкає дитина, подасть на аліменти, то тоді вже з дня подання позову до суду або з дня подання заяви про видачу судового наказу до суду, з того дня аліменти вже будуть нараховуватися офіційно відповідно до розміру, встановленого судом. От з того моменту вже потрібно фіксувати оплату аліментів і перераховувати або на банківську картку, або поштовим переказом, або якщо надавати готівкою, то брати відповідні розписки, щоб ці аліменти потім були враховані в виконавчою службою. Отже, аліменти може подати особа, з якою постійно мешкає дитина, до іншого батька або матері дитини, яка не мешкає з дитиною. І, відповідно, аліменти – це заява про аліменти – це процесуальний документ. Ви можете скласти його особисто, самостійно. Є приклади, в тому числі за допомогою мережі інтернет, або звернутися до фахівця, адвоката, який зможе це зробити за вас і передати до суду. Е, є відмінності. Якщо є докази, що дитина мешкає з тим, хто подає на аліменти, з ініціатором аліментів, тобто, як правило, це довідка про реєстрацію, або довідки В П О за однією адресою, або акт, яким встановлено факт проживання дитини з тим ініціатором аліментів, то ми радимо подавати в спрощеному наказовому провадженню. Що таке наказове провадження? Це коли суд, не викликаючи сторони до суду, виносить, ухвалює відповідне рішення у формі судового наказу. Цей судовий наказ направляється боржнику, тобто відповідачу, то, то тій особі, з якої стягуються аліменти, і в нього є там час відповідний, щоб подати на перегляд цього, і механізм певний, щоб подати на скасування цього наказу через апеляційний суд. Якщо ж він прийняв цей судовий наказ і погодився, то наказ набрав чинності і підлягає виконанню. Що це економить? Економить час. До речі, в судовому наказі не можна просити будь-яку частку або будь-яку суму в твердій сумі, там є чітко визначені законодавством. Якщо це ми говоримо про частку, то на одну дитину це одна четверта, на двох дітей це одна третина від доходів відповідача, і на трьох і більше дітей це половина від усіх доходів видів заробітку особи, яка буде сплачувати аліменти. Це судовий наказ. Якщо ж подається в позовному провадженні позов, Тоді можна, в принципі, ставити будь-яку частку і будь-яку суму тверду грошову і доводити в ході позовного провадження, доводити факт проживання дитини з ініціатором аліментів, доводити розміри там доходів, можливо, відповідача, доводити факт наявності в нього дороговартісних якихось коштовних речей, як правило, це транспортні засоби, плавзасоби, квартири, тобто нерухомість, землі, будинки, кількість виїздів за кордон за, там, за останні роки. Все це свідчить про певний рівень достатку. І якщо мова йде про стягнення не в частці від доходів, а в твердій грошовій сумі, то ці докази можуть допомогти стягнути, ну, більшу суму, ніж зазвичай. Але це все потрібно доводити в суді. І це, це доводження, це доказування, воно не таке вже й просте. В такому випадку простий позов про аліменти, він перетворюється на досить складний е, судовий спір. Якщо ж ми говоримо про стандарт, це ті самі одна четверта на одну дитину, третина на двох дітей від доходів, то, як правило, суди більш-менш е, просто чи по спрощеній процедурі стягують ці грошові кошти і, відповідно, ухвалюють також рішення в таких розмірах. Після того, як рішення буде ухвалено або виданий судовий наказ, цей документ підлягає передачі виконавчій службі. Знову ж таки, надходили питання, коли питають, зокрема, стягувачі аліментів, ми там ще півроку назад, наприклад, отримали судове рішення, а чомусь не приходять аліменти. Чому? Питаємо в них, так, а ви передали до виконавчої служби виконавчий лист? Ні. Ну, зрозуміло, що суд сам не має повноважень відправляти виконавчі листи або судові накази до виконавчої служби про стягнення аліментів. Суд лише ухвалює відповідні рішення або видає судові накази, і це вже кожна сторона повинна, яка хоче стягнути ці кошти примусово, повинна проявити ініціативу, звернутися до суду з проханням видати виконавчий лист. Це є документ, який вже підлягає примусовому виконанню, це вже не рішення суду, а саме виконавчий документ. Отримати цей виконавчий лист і передати його до відповідної державної виконавчої служби за місцем проживання або розташування боржника. І боржник тоді вже буде отримувати відповідні документи від виконавця з вимогою сплачувати аліменти. Виконавець буде вести розрахунок заборгованості по аліментах, нарахування, підраховувати. Може робити, державний виконавець може вже буде робити запити за місцем роботи, з'ясовувати, де працює, звідки отримує доходи боржник, відповідно направляти туди виконавчі листи, постанови про звернення стягнення на заробітну плату боржника, ну, інші, скажімо так, інші дії, які передбачені законом про виконавче провадження. Якщо боржник е, заборгує е, більше ніж там за чотири місяці або за півроку, то до такого боржника можуть бути застосовані певні санкції. Це, зокрема, заборона виїзду за кордон. Ну, це зараз ми не говоримо про воєнний стан, коли і так багатьом з чоловіків заборонено виїзд за кордон, а саме, ну, за загальним правилом, коли всім було дозволено виїжджати за кордон, то саме борг по аліментах може слугувати забороною для виїзду за кордон. Також наступне, що може застосувати виконавець, це заборона е, користуватися транспортними засобами, тобто зупинення дії водійських прав, е, заборона користуватися зброєю, е, іншими там, е, отримувати можливість полювання, все це може заборонити державний виконавець. Також державний виконавець може накласти арешти на рухоме і нерухоме майно боржника. Ну і якщо вже боржник злісно більше шести місяців ухиляється від сплати аліментів, то ще можливо і відкрити кримінальне провадження за відповідною статтею злісне ухилення від сплати аліментів і, і передати цю справу ще й органам поліції. Все це, в принципі, можна здійснювати в комплексі. Всі ці заходи, вони не виключають один одний, вони можуть застосовуватися разом. Весь цей комплекс примусових заходів. Які можна ще надати поради тим, хто стягує аліменти? Якщо особа має постійне місце проживання, офіційний дохід за кордоном, ви можете спробувати вжити заходів до стягнення саме за кордоном відповідних аліментів. Для цього вам необхідно в Україні отримати відповідне рішення, яке набрало законної сили, перекласти його, відповідно накласти апостилі, це відповідно легалізацію зробити, і передати до тої країни, де мешкає відповідно боржник. Краще зв'язатися в тій країні з адвокатом або юристом, фахівцем в сфері права тієї країни, який допоможе вам це рішення суду подати до примусового виконання саме за кордоном. Є певні процедури, є певні міжнародні конвенції. Всього цього в рамках передачі не розповіш, але тим не менше є така можливість стягувати кошти за кордоном з боржника по аліментах на підставі рішення українського суду. Майже всі цивілізовані країни приєдналися до відповідних міжнародних конвенцій і можуть виконуватися рішення українських судів іноземне, за кордоном іноземними відповідними державними органами. Це одна порада. Ну і також для тих, хто виїхав за кордон з дітьми, також багато хто питає, чи можливо стягнути аліменти, якщо ми виїхали з, ді- з, з, з дітьми за кордон, а боржник чи батько залишився тут, чи можна з нього стягувати е, витрати кошти на аліменти. Так, дійсно можна, е, незважаючи на те, що ви мешкаєте за кордоном, але якщо дитина проживає, мешкає з вами, і про це є відповідні докази, як правило, це докази спільного перетину дитини, з дитиною кордону, це докази, можливо, реєстрації, отримання там посвідки на проживання чи інших документів разом з дитиною вами за кордоном, то ви можете подати позов до батька або, ну, або в іншому випадку матері, який залишився, залишився тут, того з батьків, який залишився в Україні. Але знову краще це робити через адвоката, який зможе тут від вашого імені подати все це в суд і відпрацювати це питання, і отримати потім рішення суду, і так само передати його до примусового виконання. Грошові кошти отримувати через виконавчу службу на відповідну банківську картку Українського банку, яку маєте або можете собі завести. Тобто питання аліментів з дією воєнного стану нікуди не поділось, воно актуальне і воно може вирішуватись. І будемо в подальшому слідкувати до, за вашими питаннями в цій сфері і відповідати на ті найцікавіші та найчастіші запитання, які надходять. А на сьогодні дякую за увагу. До нових зустрічей.